Валерій Кеменов побував більше ніж 40 країнах світу. Звідти повертався не з порожніми руками. В його, так би мовити, колекції більше 100 екзотичних тварин та понад 1000 унікальних експонатів зі всього світу.
Животных от скорпионов и пауков, птицеедов до крупных попугаев говорящих, лемуров, обезьян, мартышек, питоны, крокодилы, удавы, анаконды, вараны, всех перечислять нет смысла.
Серед тварин професійний біолог Валерій Кеменов не виділяє улюбленців, хоча зізнається, більш цікаві ті тваринки, з якими можна поспілкуватись.
Вот у попугаев, у них высокий интеллект, некоторые из них даже разговаривают. У меня есть попугай, который по-испански говорит. Вот я не умею, а он по-испански разговаривает. Обезьяны, лемуры, они корчат морды, руки тянут, попрошайничают. То есть всегда интереснее общаться вот с существами с высоким интеллектом. Крокодил лежит себе и даже не моргает. Иногда люди спрашивают, а живой ли он?
У Валерія Кеменова велика колекція і неживих експонатів. Особливо біолог-мандрівник пишається яйцем епіорніса – гігантського птаха, що жив на Мадагаскарі до середини XVIII століття.